Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, готуємо раз-раз і смачно. Ну, щоб воно було щось новеньке. А готувати буду, як сказати, не то чебуреки, <laughs> не то котлети. Ну, хто як хоче, хай так називає. Так, це в мене свиний фарш, заправлений. Спеції, які вам подобаються. Ось так накладаємо, всередині дирку оставляємо. Для чого? Нам треба, щоб наші конуси від, як сказати, трошки розкисли, щоб вони могли приплюснутися. І ми їх тоді приплюснемо. Ось. А якщо його так не роздати краї, ну, як, не зм'якнуть. Ось. І тоді круглими ви так не зможете їх файно пожарити. Їх треба приплюснути. О, так щось таке. Ось. Ось так ми їх понапихаємо. І я їх оставлю на яких годину, півтора. Піду зараз дещо на дворі пороблю, курчат, гусят понагодовлюю всіх. А тоді прийду, буду жарити. Якраз малі прийдуть зі школи. Ось, щоб їм було свіженьке і смачненьке. Та й ото такі то справи. Зараз ми понапихаємо. Фарш я заправила, додала спеції: цибуля, перець меляний, ось, сіль. Ось такі спеції я сюди додавала. Можна б пельменів лядащих наробити, але то трошки задовго для мене буде. Ось, то вже котрогось дня я так зроблю, може, де в неділю. Такі ледачі пельмені для нас пару штук зроблю, щоб раз поїсти. Ну, а ви скажете, чи ви такі готуєте, готували коли чи ні. Ось. А я покажу, які я роблю. Так що ось такі то справи. Це коли невелика сім'я, а коли велика, то треба ліпити такі пельмені, як треба. І багато. Ну, так як нас багато нема, трохи нас, то нам і так сойдет, як то кажуть. О.
Ось так. Напихаємо файненько. І тоді можна жарити, можна запекти в духовці, хто як схоче. Я не знаю ще сама, як я буду робити. Подивлюся. Якщо тісто вспіє піднятися мені, ось то буде в духовці печені, що я нагрію вже духовку. Бо так кожен раз по-інакшому гріти духовку неохота. Ось такі то діла. А я замісила, щоб... Так, щось я вже вкинула. Що вкинула, не знаю. Зараз подивимося. Ой, ложку свою укинула. О. О. Так що ось такі то діла. Зараз я понапихаю їх всіх. Ось, підготую зразу яйця, щоб було, як потім їх зразу мачати. Яйця в мене ось. Я вже наготувала, ж тільки не збила. Яйця, перець і сіль. Так, так, яйця гусячі. Їм гусячі яйця, їм. А що буду викидати? Гуска несеться, яйця. Гусак з ними не хоче паруватися, тільки своєю одною гускою. Яйця не потрібні. Я ж їх, що буду з ними робити? Не буду викидати. А пожарити, попекти на них, що б і ні. Хто не хоче, я нікого не заставляю гусячі яйця брати. Тут можна любі брати. От дивись, все вийшло. Можна гусячі, можна курачі, качачі, індичачі, хто які має. О. Думаю, чи то ще їх робити, чи то мені тих хватить, хай той фарш покамість в холодильник поставити. Сама не знаю. Ось поставлю в холодильник остальний. Там хватить поїсти. А може, вечір зроблю, чи завтра, верніше, пельменів тих лядащих їм. О. Та й ото таке, побачимо. Побачимо, побачимо.
Побачимо, побачимо. Отакі то справи. Так що всім всього самого найкращого. Покамість пауза. Ось, а вже як буду жарити, тоді покажу. О. Та й ото таке. О! Ось так я населяла, я думаю, нам хватить. Ті ще ні, ще не відійшли. Бачите, ще треба, щоб вони трошки полежали. Хай собі полежать. Я буду мати час, а ті зараз м'ясо поставлю поки в холодильник. Ось, ну а тоді з ним ще ми щось зробимо. Ось так. <laughs> Готуємо їсти, треба, як працюємо, треба добре їсти. Скажуть мої пані, штора не вчеплена. Ні, ні, не вчеплена, бо я ще тут не побілила. <laughs> Так, ось так вони такі м'ягенькі стали. Поприплюскувала їх, такі риб'ячі хвостики. Сюди дала 2 ложки муки. І будемо обмачувати і на пательню класти. На олійку жарити. Не знаю, скільки їх тут. Скільки їх влізе на ту пательню, не знаю. О, і будемо жарити. Так. Такі. А тут вони темні здаються. Ну, якщо на сонце взяти. Ой, божечку. О, світленькі. Не темні вони, не темні, не треба казати, що вони затемні. Ось такі. Дуже соковиті виходять. Бо всій сік всередині остається, вони не вижаруються. О, дивіться, отаку. Як вам показати? О. Ну, не знаю. Малі попробували, сказали смачно. Такі соковиті. Я знаю, що їм треба. Томатного соку. Але сік смачний. Смакотіща. Заходьте на смакоту, готуйте. Сюди можна додати ще капусти в те м'ясо. Ну, я не додавала, мені і так смачно. М'ясо лучше люблю, як капусту. Так що, ось таке діло. Угу. Смачно.
Поїсти і до роботи. Прийшли дітки, зараз поїдять. І ми підемо всі, всі дружно до роботи. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. І скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!